Дякую вам за лайки, за підтримку. Давайте, доки я буду розповідати, можливо, 15 тисяч лайків налайкаєте. А я якраз Дмитру розповім його шлях, можливий його шлях інвестора в українську нумізматику. Як би це було правильно зробити? Умовно, в Дмитра якісь певна... Він дізнався, що є монети, йому вони цікаві, він їх хоче колекціонувати, інвестувати і певну кількість своїх коштів. <clears throat> Дмитро, який у вас бюджет? Умовно, це... Він певну кількість цих коштів хоче на протязі наступних декількох місяців інвестувати в монети. Він знає, що на ринку є певні нумізматичні компанії, які продають монети. Одна з цих компаній – це Монітекс, є інші, є різні площадки, Violity, OLX, New Auction, потім є Vadim Coins, є ще люди, які в TikTok ведуть трансляції, є інші нумізматичні дилери, є на ринку у нас в Києві раз в місяць, раз в 2 тижні відбувається нумізматичний зліт колекціонерів. Також по неділях зустрічаються на нивках колекціонери, і в нього є можливість дивитися там YouTube-канали різних людей, які пов'язані з нумізматикою, і вивчати дану тему. Так, ця монета коштує 65 тисяч гривень. Ну, запитали. І в Дмитра є бюджет. Дмитро посоромився, бюджет не назвав. Скажімо так, у нього є бюджет $1000. Невеликий бюджет, тому він, що б я б на його місці зробив би з таким бюджетом. Також я кучу назвав різних площадок, де це можна купувати, слухати. Я забув сказати про сайт Національного банку. Перше, що я зробив би, зайшов би на сайт НБУ і купив би б там золоті монети. Ось такі от. Там вони зараз, я до ефіру готувався. Зараз НБУ вже, що там у нього можна купити? У нього можна купити стрілець, можна купити діву, терези, рак. По 4, сьогодні я зранку дивився, можливо, ціна змінилась, 4630 гривень за одну. Також можна купити черепаху, можна купити оленя і все, да? От я б на місці Дмитра купив би ці монети. І поки що б дивився б, що відбувається. Також на його місці я паралельно пробував би купувати там <clears throat> Паралельно, якщо там нові якісь монети виходять, там от «Батьківське щастя» за 207 гривень плюс доставка, а він же ж може це зробити по-іншому, він же ж може купити золоту монету і «Батьківське щастя». Він уже зекономить там 70 гривень на доставці. І от у нього буде вже якийсь певний, буде в нього вже якийсь певний бюджет, він уже використав. От, наприклад, давай так, Дмитро $1000 в місяць готовий інвестувати. От він оці монети купив, він навіть не використав весь свій бюджет і зупинився. Чому ці монети, якщо буде й далі золото рости, а є велика ймовірність, що воно зараз трішечки відкатиться, і це на нумізматику дуже сильно не повпливає в ціні, і воно далі буде продовжувати рости, тому що, на жаль, зараз в світі економічна нестабільність, в Україні йде повномасштабна війна, в Європі, в інших регіонах також зараз незрозуміла ситуація, як це буде. Тому точно люди будуть переводити свої активи в золото. Золото буде підніматися в ціні. <clears throat> Потім можна вже також звернути увагу, подивитися на срібні монети. Малотиражні, 2-3 тисячі, ті, що тиражі. Але тут вже залежить від того, який бюджет. У Дмитра бюджет $1000, тому я б на місці Дмитра, я вже б не ліз би в оці монети срібні, які я показував, я купував би базу. Про базу я вам розповідав. Якщо в кого є можливість і бажання зрозуміти, що це таке, зайдіть на наш YouTube канал, подивіться ефіри. Що таке база? База – це інвестиційні, ну, це або інвестиційні монети архістратиги, які там коштують від 2 до 2400 гривень, а можна знаходити і за 1900 в інтернеті. Але важливо те, що всі архістратиги, які ви знаходите ціну менше 2000 гривень, важливо, щоб вони були <clears throat> в ідеальному стані, без запилів. Ні, <laughs> якщо ви знайдете архістратиг 2011 року, чому я це кажу, тому що людина написала архістратиг 2011 року, якщо ви знайдете за 2000, то я б вам не радив би його купувати, тому що це буде велика ймовірність, що ви купите копію. І купіть декілька архістратигів, там в районі 2000 гривень. Виберіть гарні, щоб вони були без запилів, без царапин. І також базу. База – це унцові монети, 10 гривень номінал, і номінал 20 гривень двохунцові монети. НБУ унцові не продає, ой, двохунцові не продає, а унцова якась була. Якщо не помиляюсь, щось із ремесел за 1700 гривень. От купіть її, хай вона у вас лежить. І можете там у нас замовити або в когось іншого двохунцову монету там в районі. Тоді, коли 2 місяці тому ми базу продавали, база – це такий планшет.
Зараз нагадаю вам, що таке база. Це отакий планшет, в якому буде 12 двохунцових монет. Ми їх продавали 4500, зараз вже ціна буде від 5000 на базу. А унцовки ми продавали. Унцовки — це такий планшет, але там уже буде, здається, там 20 монет. І ми базу продавали 2200, зараз десь 2500 мінімальна ціна буде, 2400, потрібно дивитися. Це монети без футлярів, просто в капсулах, в гарній якості і з сертифікатами. Тобто базу ви продаєте, базу ви, точніше, базу ви купуєте, базу ви і продаєте. Це вже якщо у Дмитра буде більший бюджет, він купує декілька монет Національного банку по 1700 гривень і вже за більшу ціну купує, докуповує ще, собі такий формує інвестиційний портфель. Потім паралельно він шукає на ринку інші монети двохгривньові. В нього задача зібрати набір. Чому зібрати набір? Тому що коли в нього буде зібраний набір золотих монет, він зможе його продати дорожче. Але ж Дмитро, він розумний, він не біжить купувати дорогі монети золоті. Він вирішив, що він, наприклад, дорожче там 6-6,5 тисяч двушки не готовий купувати. Чому він не готовий купувати? Тому що він знає, що Національний банк продавав більше монет двушок, ніж ті 6 штук, які зараз. Він і льва продавав, і інші. І є люди, які по 4 тисячі, по 3900 дані монети купили. І вони зараз їх там по 5, 5500 продають. І Дмитро пробує ці монети купити. А ті монети, яких у нього не вистачає, і вони зараз вже коштують там більше 10 тисяч гривень, такі як от вершник. Він їх не купує, а замість цих монет купує монету, наприклад, там ще одну діву в НБУ за 4300. І збирає набір. Він знає, що НБУ теоретично точно не буде продавати лелеку 2004 року, він не буде продавати саламандру 2003, того він за 8500, за 9 тисяч в банківському стані ці монети купує, в нього вибору немає. А от монети інші він також, ну, не обов'язково, що він збере повністю однаковий набір, тому що він же ж не хоче їх продати завтра, цей набір. І він знає, що пройде там півроку, рік, і він зможе помінятися, наприклад, якусь із цих монет, якої, наприклад, Національний банк продавав, потім з кимось обміняється. І він таким чином собі сформує ну, повний набір. Його задача сформувати набір, тому що набір він зможе продати відразу ну, легше буде продати його повний, <clears throat> ніж По одній монеті. Але Дмитро там купив, Дмитро написав, що от я отак от. До чого я перепрошую, що є люди, які хотіли б подивитися ще півкілограмові монети, ми зараз до них повернемося. Перепрошую, що довго розповідав. Ви бачите, що я ж не розповідав, щоб Дмитро біг і всі свої гроші витрачав. Ви повинні поступово купувати це все, щоб і рівно на ту суму, щоб вам завтра не бігти, не продавати.